Сьогодні картина дня – пейзаж «Дорога» Романа Жука, яку він написав тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ця робота, що дуже приємно, зберігається в колекції Хмельницького художнього музею. Тож, Роман Жук дуже цікава людина. Насправді він настільки міцно зв'язаний з реальністю, наскільки із чимсь магічним і містичним. Його стиль називається магічний реалізм. Ми тут з вами бачимо дорогу, і вона впізнавана. Проте, здається, що художник якось трохи змінив перспективу. Він начебто вдягнув собі на очі, як на фотоапарат, риб'яче око, таку спеціальну лінзу, яка трохи все робить опуклим і дивовижним. Ця дорога, вона йде кудись вдалину. По боках ми з вами бачимо якісь розмиті силуети будиночків, можливо, якісь рослини, дерева, можливо, десь вдалині люди. Але перш за все ми бачимо з вами дорогу і небо. Час збирати каміння, час розкидати каміння. Всьому свій час. І Роман Жук, як філософ і як магічний реаліст, говорить про те, іноді просто треба зупинитись і подумати, куди ми йдемо, з чого ми складаємо свого дорогу життя, куди ми прийдемо. А іноді він каже, треба взагалі ні про що не думати, коли ти дивишся на сучасне полотно. Просто дивіться на сполучання цих гарних кольорів, вохристо-жовтого і великої широкої гами сірих кольорів, начебто таких безколірних, але таких живих в цій роботі. Роман Жук каже, що все буде добре в нашій країні. Він бачить нашу країну трохи здалеку, він живе з дев'яностих років в Амстердамі. Але досить часто приїжджає на Україну, приїжджає проводити свої виставки, і вони дійсно дуже популярні серед людей. Він говорить про те, що ми на правильному шляху, і ми вже в Європі. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.